Так. Слава тобі, так. тридцять дев'ять, тридцять вісім. Боже, невже?
Що, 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 що?
Ну, у мене почало, типу, Fusion Plant Hunt. Тобто, у мене...
Давай, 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 маленька, давай, заводься.
<laughs>
Це найдовші двадцять секунд в моєму житті. Ну! Ні, нічого не зміниться на екрані.
Так, так, так.
Давай.
тринадцять.
От, от приблизно так люди колись сприймали блискавку. Це була магія, вони боялися, вони не розуміли, як це працює.
Та, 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 та.
Дві, одна.
Дві. Ну!
Е,
Та і що?
е, кружечок.
Так. Кружечок.
Ох.
Ну, може, кружечок це ж за завантаження? Та! У!
А, фу. Вітаю вас на PlayUA. Ви дивитеся перші враження іграшки Evolve. З вами я, Олекса Мельник та Віталій Тарнавський. Щойно ми прожили приблизно годину очікування, аби потрапити в мультиплеєр. Це були занудні хвилини, протягом яких ми себе розважали. Можливо, колись ми випустимо окремий ролик з... Як, як то я казав, Віталику?
Ну, я навіть не знаю, я вже забув. Я так довго, я так, я про стільки думав.
З приквелом. Ми випустимо ролик з приквелом наших очікувань цієї гри.
Приклад.
Я, якщо знайду час, то зроблю такий ролик. Е...
Я не вітався, всім привіт.
Е...
Єй.
Так, це, це е, я, я емоційно виснажений вже. Ми вже встигли кілька разів проклясти Evolve. Тим не менше, я чекав на неї, і цю гру зробили люди, що причетні до створення Left four Dead, Left four Dead два. Вона не може бути поганим кооперативом, але наразі ми бачимо, що мультиплеєр е, якийсь неправильний, тому що ми пробували створити паті і чекали монстра. Потім ми створили монстра і намагалися приєднатися до паті.
Так і так. Ой, боже, щось таке відбувається дивне. О, о, я можу за дівчинку грати. У! Я, я згоден. Я не знаю, я щось наклацав.
Я буду, я буду грати за якогось Хенка. У нього борода.
Угу. Саппорт?
А, саппорт, взагалі люблю саппортів.
Так.
Люблю допомагати людям, не люблю...
А, так полігон взяв монстра. М, я що, ну, я, чесно кажучи, логіку не зрозумів. Ну, якось...
Ми чекали, довго-довго чекали на монстра, але зрештою нас закинули в нове лобі, в якому знову йде відлік часу.
Ну, окей. Цей відлік уже не відмінити, гра завантажилась.
І є... То все ж таки нас пускали на сервери, і це було довге очікування, аби нас пропустили на сервери. Все ж таки гра зібрала свій максимум, чи, чи як сказати, є певне перевантаження.
Тобто, якщо ви хочете зараз погратися, скільки там, година чи дві години від е, запуску, е, то доведеться довгенько почекати. Я раджу десь за день-два узятися за це.
Ну, або завтра зранку, тобто нормально буде. Тоді всіх там, там буде вечір на заході, в нас буде ранок, в принципі, можна буде грати. Match starting.
О, я ніяк не міг згадати назву цього монстра. Голіаф його звуть. Ти що, нас буде...
Ще одне завантаження. Єй! Треба більше завантажень. А, тут навіть якісь є підказки. Вау.
Hank is the support class. He
У мене
О,
provides
пішов ролик.
роз'яснення.
tactical damage.
Ага, ага.
Use the shield projector on a fellow hunter to block all damage dealt to them. Supports ability is the team's best tool to recover from a losing fight.
Я можу ставити щит, аби захищати ворогів. Е, тьфу, союзників.
Я можу лікувати.
To revive
Це, в
А ти
teammates or
принципі.
медик?
continue the fight unseen.
Угу. Ну, у мене шлем стояв.
Прекрасно. Ми з тобою два супорти, які будуть воювати проти монстра.
When in combat, use the laser cutter to deal heavy damage.
Ну, прекрасно. От я, я, я його залікую до смерті.
Barrage.
А я защитю тебе.
Deploy it to rain down death from above.
Так що він засмутиться і від цієї, від цього смутку загине.
А ще одна загрузка. Більше загрузок. Більше загрузок Богу загрузок. Так.
Е, ну, е, починаємо відлік часу з цієї миті. Нас ось-ось уже запустить в гру. У мене доволі довгенько чомусь підвантажуються текстурки, і гра взагалі м, гальмує.
Ну.
Хоча е, вона сама визначила, що мені можна поставити максимум. О, я на це чекав. Пережити цей стрибок.
Десант!
Круто.
Так, стоп, то чого тоді? А то ми тоді з ботами все-таки граємо?
Ага.
Тоді нащо було так довго очікувати чого-небудь?
Ого, гра безбожно висить.
Mammoth bird! I see it glowing in the dark.
До речі, у мене теж. Ну, правда, я теж почав записувати відео, тому, можливо, це.
Гра висить, і в мене чомусь е- курсор на екрані. Спробую скинути налаштування графіки.
Ага, якби вони тут були.
Курва.
<laughs>
Ну, будемо сподіватися, що воно якось там заспокоїть. Гаразд. Віталику, давай, ти більше орієнтуєшся в мультиплеєрах, підказуй, веди, що ми робимо.
Чесно, <laughs> якби я хоч раз грав, я, може би навіть не...
О, чудово, тут е, ці реактивні ранці.
Так, можна.
М- можна високо стрибати. Тобто гра доволі вертикальна, ну це вже тренд сезону.
І, в принципі, це класно, я не можу сказати, що це погано. А, да, вона про... гра пролагалась, по крайній мірі, у мене пролагалась трошки.
Ага, і в мене теж. Значить, це не проблеми продуктивності, це щось із...
Це може бути з сервером.
Угу.
Може бути на... Ой, я впав.
Матір.
Показує, показує, що монстр е, attracted birds. Тобто привабив пташок чи що?
Так, так, так. Ну, тут. А, я бачу сліди його.
Ну, мені подобається цей світ, він живий.
Ну та, тут є вон якісь прості. Е... О, я бачу монстра! У!
Do you see? Out there.
Я, здається, боєць ближнього бою.
That's our target.
Мені показує, що в мене якийсь вогнемет. Ні, імпульсна гармата.
Так, я так. Так, треба теж розібратися зі своїми е, цими, тому що в мене їх дуже багато.
А де ти бачив монстра? Я не бачу.
А, от якраз так, як от ти біжиш, от в ту сторону він, по крайней мірі, скакав.
Бачу якихось звіряток.
Транквілізатор. М.
Тут все горить.
От, сто метрів до того місця, де монстр злякав пташок.
Злякав чи привабив? Я не зрозумів. Це він їх...
Ну, воно і злякав, скоріше всього. О, я можу літати? Серйозно?
Ну, не літати, а якийсь час. Тут, бачиш, є заряд.
Але все одно, хоч якось, але літати. Ну, чесно, дуже важко розібратися, що треба робити, але, в принципі, мені подобається воно.
Ну, поки що красивий дизайн рівня, кра- красиво все відбувається. Те, що воно трошечки висить, хоча коли не висить, то показує плавну картинку.
Так, тобто тут, ну, лаги не, незрозумілі. Ну, скоріше всього, я думаю, це зв'язано з сервером, просто ми не знаємо, як...
Мені, мені от цікаво, хто у нас лідер нашої паті і хто нас веде, тому що от я побіг в бік, всі побігли за мною. Хтось...
Ну, боти просто, я так розумію, бігають за нами, тобто, грубо говоря, по...
Ага, ми з тобою удвох проти Голіафа. Ось його сліди. Куди ведуть? А дідько його зна. А, ось туди ведуть. Нам по слідах іти. Бачиш, вони блимають, здається, туди.
Ну, блимають, блимають, блимають. Але треба подивитися, як в нього виглядає його стопа. Так. Значить, він йшов сюди. Угу. А окей. Ну, челендж.
Ну, ми ж все ж таки мисливці, давай.
Спочатку знайти.
Вистежуємо його.
Але ж я...
Хоча, хоча насправді це не вистежування, це слідкування, тому що ми йдемо за слідом.
Угу. Так.
Багато людей не розрізняють ці два слова.
Так, ми вже...
Bird circling a kill.
Ось, двісті метрів, він знову зачепив пташок.
Злякав, шок, зачепив. Угу. Монстр із... Так, він налякав їх. Тобто він там.
сто, сто, сто з лишнім.
Ну, з лишнім. Угу. Скоріше, ну...
Де, десь на, на цей каньйончик треба. На, на це плато.
Лаги сто процентів клієнт, клієнт серверні, тому що я так розумію, ну, я не бачу причин для лагів гри.
Ага, ми теж можемо лякати пташок. Я щойно злякав. О, я чую звук.
Так, ага.
Чую монстра.
Добро.
Мені показує...
Так, монстр по
Монстр отримав якийсь баф.
Movement speed. Тобто він, він, він харчується. Ммм, ну так, тут же ж монстр, е, якщо, угу, якщо їсть, щось робить, то відповідно.
Прокачується, та. Я виліз на висотку.
Так, ну нам, нам позначило місце, де монстр. Тобто, але правда він повинен бути великий, але я його не бачу. А, бачу, ось він, боти його знайшли. Когось, вроді. Може, щось спалили.
А вони палять. А, ось, є, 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 є. Є, він на горі.
На горі, окей, біжу. Тому що в мене є тр...
Але все безбожно лагає. Я, я в нього раз спустив... Гра зависла в мене.
Клас.
Ми зруйнували броню монстра, але я не знаю, я до цього не причетний.
Ну, боти щось роблять, це приємно.
Ми завдали вже двадцять відсотків пошкоджень. Майже двадцять. Вже, вже скоро тридцять. Я безбожно мажу. Монстр намагається втікати.
Ну, це нормально, враховуючи, що воно, що воно підлагує, то це нормально. Так, мені...
Монстр втік. Я, я втратив його з поля зору. Ну, е...
О, я можу себе лікувати. Це приємно. Причому, що мені не треба особливо цілитись для того, щоб лікувати.
Мегі погнала. О, я бачу монстра.
Окей.
Ой, я втопився.
<laughs>
Де, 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 де?
По кому вони стріляють?
Вони кудись ведуть нас.
Ну і добре, в нас є собачка, собачка знає, куди бігти.
Дейзі, Дейзі. Веди. Ромашка, та?
Ну, щось таке, якщо мені зраджує пам'ять.
А, ось. Ось, я бачу, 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 побіг за деревом.
Угу, угу. А, все, ми накрили його.
Майже, майже добили.
Просто от... Е...
У мене знову лаги!
Так, це сто відсотків клієнт-серверні лану. По крайній мірі, я так буду думати, тому що я не бачу.
Нам лишилося зовсім трохи, десять відсотків, і він труп. Але я не можу нічого вдіяти, я лише кілька разів влучив по ньому. Я в болоті.
А він мене б'є, скотина, ну. <laughs>
Лишилося менше п'яти відсотків, ми його доб'ємо, ми... Є!
Ху, це круто, це класно. Я не, я не шкодую, що я так довго чекав на те, аби потрапити в цей мультиплеєр, і мої перші враження змазалися, вони стали ліпшими, я вже не проклинаю цю іграшку, і, можливо, навіть я її придбаю, ну або отримаю від розробника.
Ну, там уже як вийде.
Щось прокачали. Е, ну це класно, знаєш, дійсно щось свіже. Це нові можливості кооперативу.
Так, так, так.
І ігра дійсно спонукає до того, аби ви об'єднували сили.
І, ну, по- по-моєму, просто по-іншому тут не вийде виграти. Ти повинен бути в команді.
І ось нас було двоє, два боти, і ми впоралися з монстром. Я не знаю, з чим це пов'язано, якось було не так вже й складно, як я думав.
Ну, все, скоріше всього, все залежить від того, як, як людина грає за монстра, відповідно.
І ігрова сесія тривала десять хвилин.
Так?
Може, зараз буде довше. Давай спробуємо, у нас ще є десять хвилин.
Так, без проблем. Ага, все, награлися. <laughs>
Типу, о, дивись, тут навіть... О, класно, класно.
А що це, що це за повзунок? три, чотири, сім, сорок дев'ять. Е? Чо?
Це... Які сім сорок дев'ять?
Ну, у мене тут такий повзуночок від нуля до семи сорок.
Це ж воно показує запис нашого матчу.
А в мене нічого не показує, класно.
У мене анімація на мапі, як ми пересувалися.
В мене мапи пропало. Ну, окей, альфа, все норм. <laughs> Тоді, значить, ігрова сесія тривала навіть менше. Вона тримала всього-навсього сім з половиною хвилин.
Гаразд, ну, з перших вражень від Evolve можемо сказати одразу, що це дійсно якась обнова у кооперативних шутерах. Грати у це весело, воно не напружує, воно не похмуре, воно має низький поріг входження, будь-хто може сісти і розібратися, як у це гратися. А наразі Альфа показала, ну, дуже нестабільну роботу серверів. Можливо, це пов'язано з тим, що все раптом, всі раптом навалилися на сервери, і ось сервери не витримують такого потоку людей.
Та, в принципі, і вона не особливо стабільна в роботі клієнта, враховуючи, що воно підлагує, причому на тому місці, де би не повинно. Тож,
Ну, у мене, у мене підлагувало щоразу, як я наближався до монстра.
ну, це ненормально. Но це альфа. Тому, окей.
Е, полігон, якого ми завалили, каже, що він більше не хоче бути Голіафом.
<laughs> Ну, тоді ми точно вже більше не пограємо.
Е, ну, дякую тобі, Віталику, дякую вам, що дивилися. Сподіваюся, ви щось зрозуміли із того, як виглядає Evolve. А, зустрінемося завтра на стрімі і буду, буду тримати кулаки.
Будемо, будемо сподіватися, що воно буде краще і легше піде завтра.
Так.
<laughs>
Бувайте здорові!
Всім щасливо!